Шановні майстри, як на мене, гарна новина. На ринок надійшов новий плиткоріз для великого формату від відомої італійської фірми Батіпав Лампахут. Які його оновлення? А які оновлення? Саме головне оновлення, що змінилася каретка, вона спростилася, але так само надійно виконує свою функцію. Звісно, тут став. Надаються в комплекті тільки один різець на 22 мм, а на 15 мм немає. Але головне, що з'явився ось такий шикарний чехол для транспортування і зберігання, якого не було в попередній версії. Слава Богу, вони не змінили найкращий лайматч в світі, який показував на батлі просто фантастичні результати по простоті і швидкості ламання плитки. Шини принципово нічого не змінилося. Ось тра, шина, ось нова. Присоски також не змінилися. Вони, слава Богу, не погіршились і вони тримають структурну плитку. Детально на каналі YouTube, але саме головне не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!